Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Давайте трошки поговоримо про не дуже важливу маячню і відволікатимемось. І сьогодні поговоримо про доволі дивну проблему. Чому деякі діти знаменитостей, підлітки прагнуть виглядати дорослішими? Хто формує їм такий імідж і для чого? Чому це з одного боку страшно, а з іншого це загалом не нова історія?
Нормально. Бачила.
Також згадаємо і деяких дітей-блогерів, яких батьки примушували так виглядати. І що з ними сьогодні? Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк і не забувайте допомагати нашому війську. До речі, штабний фонд 3-го армійського корпусу разом з Приватбанком запустили масштабний збір «Герої районів». Метою збору є 100 мільйонів на гарячі потреби корпусу, на дрони, реби, транспорт і спорядження для бійців, які терміново потрібні для утримання позицій та проведення успішних контрнаступальних дій. Третій армійський корпус тримає 130 кілометрів фронту. За донат від 300 гривень на цей конверт за QR-кодом або за посиланням у описі під цим відео. Кожен отримує можливість виграти 3 квартири від Трійки у Києві, Львові або Вінниці.
Сань, позич 300 гривень.
Наш.
Хочу собі нову квартиру.
За 300 гривень?
Так можна задонатити і виграти.
Ти ж у мене вже вчора позичав.
Ну, бо чим більше донатів, тим більше шансів. А я дуже хочу цю квартиру.
Так я теж хочу.
То донать, там три квартири розіграють у Києві, у Вінниці і у Львові.
Три? Тоді і я хочу.
А для кого збір?
Для третього армійського корпусу.
Так це ж ми.
Так я тому і доначу.
Якщо ви полюбляєте американську поп-культуру, то мали бачити, як у серпні донька Кім Кардаш'ян та Кані Веста, Норт Вест, гуляла Римом із своєю мамою та подругами у такому анімешному аутфіті. Корсет чи то бюстьє, я не шарю, боти, міні-спідниця, дівчинці 12 років. І, як пишуть користувачі соцмереж, виглядає вона на всі 20. Гіпероголений образ, начебто дорослий макіяж та стиль. Ну, загалом це все накладається разом і додає дівчинці кілька років. Я не хочу здійснювати сексуалізацію дитини, але це вже зробили за мене. Чимало коментаторів соцмереж висловлюють думку, що це не образ, це не одяг для дитини такого віку. І що з цим все не так. Та й мама, як пишуть, вдяглася не краще. Якщо замислитися, то Норт швидше за все просто перебуває у тій самій передпідлітковій фазі, коли ти шукаєш себе, пізнаєш своє тіло, свою сексуальність і експериментуєш зі своїм виглядом. Я можу помилятися, але мені здається, що діти знаменитостей – це такі самі діти, як і діти простих смертних. У них також є певні фази, стадії дорослішання, пізнання себе, становлення особистості, але на них ще й накладається тягар слави їхніх батьків.
Хто би що там не казав, така публічність, переслідування папараці та такі жахливі розносні статті про вагу, зовнішність цих дітей з найбільш юного віку точно на них не впливають добре. Я пригадую доволі образливі пости про вигляд як Норт Вест, так і blue ivy carter. На Reddit, в Твіттері писали, що їм не пощастило запозичити гени татусів, адже могли бути схожими на більш гарних матусь. Як на мене, це просто треш, і я не можу собі навіть уявити, як ці знаменитості, батьки вберігають своїх дітей від цього шоку, що на них лиється з усіх інтернет-ресурсів. Це справжнє цькування, і мені здається, до цього ніколи не можна бути повністю готовим. Але такою, мабуть, є ціна слави, яку вони платять сповна. Шкода лише, що платити це мають саме діти, адже вони такий шлях не обирали.
І ще вони живуть в тіні своїх нібито бездоганних зіркових батьків, мають постійно доводити, що вони гідні, не розчаровувати їх. Ну, знаєте, ці проблеми мільйонерів. Та таким дітям іноді все ж таки живеться не солодко. Ось візьмемо, до прикладу, Норт Вест. В неї мама знімалась у дорослих фільмах, батя нацист, ще й троє спиногризів є, які грають в Roblox. Ну, типова сім'я з Житомира. Ну тут, щоб виправдати очікування, покладені на тебе батьками, треба бути як мінімум Тіщенка. А мене, до речі, звати Богдана, і я тут, щоб розповісти про свій канал, який називається Стаховська. І сказати, що я знімала відосик на схожу тему про дітей-блогерів, які хейтять. Також на каналі ви зможете переглянути огляди на трешовий дитячий контент з Ютуба, Тіктоків, Рілсів, дізнатись, як люди крадуть у штучного інтелекту, що стало з героями старих мемів, куди вони зникли. Ну і також ще й інші огляди на трешові інтернет-феномени. Тому всіх вас чекаю на своєму каналі. Дякую за увагу і дуже дякую культурній браті, що вона мене пустила у це відео.
Так, підпишіться, будь ласка, на канал Богдани Стаховської. Її відео вас дуже розважить. Вони завжди дотепні, подача завжди дуже цікава та незвична. А ще й соціально важливі теми піднімаються. Це буде ваш острівець радості серед сірого інфопростору. Тому додавайте у свій списочок перлин українського Ютубу. А ще вона веде дуже цікавий TikTok та Instagram. Також переходьте за посиланням у описі. А якщо чесно, щодо Норт Вест, мені здається, що це дуже балована дитина. Її, мабуть, мало сварили, там виховували. У шоу Кардаш'янів вона дуже зухвало спілкується з Кім. Може, це просто привернення уваги, може, це прописано в сценарії, щоб виставити Кім дуже поблажливою матусею. А може, ця дитина просто настільки ексцентрична, як Кан'є Вест і Кім в їхніх найбільш радикальних проявах. Ну так от, цей аутфіт із Риму – це ще не все.
Тому що минулого тижня Норт знову опинилася в центрі критики після того, як показала новий зухвалий образ у Тіктоці. У серії відео, знятих перед концертом, куди вона мала йти, вона постала із фейковим пірсингом у носі та наклейками-татуюваннями на обличчі. Також у неї були футболка з принтом, широкі штані, блакитні лінзи та чорні грілз накладки на зубах. Ну і яскраво сині коси. І, звісно ж, люди одразу відреагували. Багато хто вважав це класичним зразком неправильного батьківства. Мовляв, Кім сама не може впоратись з дитиною, Кан'є взагалі самоусунувся. І от що виробляється дитина. Daily Mail Australia опублікувала TikTok відео із заголовком «Норт Вест, 12 років, непокоїть фанів своїм новим образом». В коментарях писали, що їй всього лише 12, що відбувається, це просто нестерпно. Кім навіть коментувала це відео і написала, що це не проблематично. До речі, було багато коментарів з приводу того, що це реальна картина, як виглядає дитина в такому віці, коли шукає себе. І це нормально. Кім взагалі-то, здається, як мама намагається дійсно підтримувати свою доньку. Вона її запихує у найвідоміші мюзикли, хоча дитина нібито і не дуже танцює і майже не співає. Вона бере її з собою на модні покази та вечірки. І ще й постійно записує з донькою ось такі цікаві крінжові тіктоки. І я бачу в її очах цей мамський вираз: моя дитина змусила мене з нею погратись, тож мушу приділити їй час. Якщо б це була не медійна мама Кім Кардаш'ян, то багато хто б навіть хвалив її за таку увагу своїй дитині і за можливість допомагати їй самовиражатися. Скільки є таких історій, що людині, коли вона була підлітком, не дозволяли якісь там пірсинги, якісь пофарбування волосся, навіть якоїсь прядочки. І коли вона виросла, вона вирішила цей гештальт закрити в найнеочікуваніший спосіб і зробила собі тупо все, що хотіла. А також є ті, хто в підлітковому віці зробив собі, по можливості те, що собі хотів, батьки не виступали проти, і згодом людина вже як сформована особистість не бажає в собі нічого змінювати, приймає себе такою, яка є, бо етап дослідження свого стилю вже пройдений. Як там у них все виглядає насправді, ми не можемо знати, та я не впевнена, чи ви дуже б хотіли. Anyway, виглядає так, що Кім нібито ставиться до старшої доньки з повагою, дозволяє самовиражатися, іноді навіть аж забагато. Але це буцімто має допомогти їй по житті. А взагалі-то, чи є докази, що дитина дійсно цього хоче? Може, її лише використовують для контенту? Не забуваємо, про яку сімейку ми говоримо. Вони роблять шоу із свого життя, вони роблять інфоприводи із своїх найтривіальніших взагалі подій у житті.
А що як сімейство Кардаш'янів вже готує дитину до нових сезонів шоу і просто намагається її залучити у медійний простір, привчаючи зніматися, зокрема, у Тіктоці, робити епатажні виходи для того, щоб люди продовжували їх обговорювати. Каньє Вест, який би він не був, але це тато дитини, вважає, що сім'я Кардаш'янів просто псує їхню доньку. Сьогодні набирає популярності старе відео, яке Каньє Вест опублікував ще у березні 22-го року. Тоді він обурювався тим, що його колишня дружина Кім Кардаш'ян дозволяє тоді ще 9-річній Норт публікувати відео в Тіктоці. Привіт усім! Я щойно говорив із Кім і сказав їй перестати дратувати мене цією історією з Тікток. Я сказав: ніколи більше, я її батько. Я знаю, що ви всі не поважаєте татів і саме поняття сім'ї, а медіа намагаються просувати іншу ідею. Але я сказав, я не дозволю, щоб мою доньку експлуатували через TikTok. Це відео не допомогло ніяким чином, і Норт не припинила публікації. А якщо чесно, Каньє Вест, звинувачуючи Кім у тому, що вона негативно впливає на Норт своїм прикладом, чи не хоче він задуматися, а як впливає, власне, він і її мачуха Б'янка Сенсорі на дитину? Може, вони теж значним чином формують стиль Норт? А ще нічого, що поп-культура десятиліттями роздягає жінок та прививає це дівчатам вже з найменшого підліткового віку. Та де там? А як вам шоу «Тодлери і тіари»? Там дітям взагалі від 2-3 років. Тому ситуація з Норт – це просто результат впливу популярної культури та того середовища, у якому вона народилася і зростає. Не забувайте, що Норт також надихається реп-культурою афроамериканців. Вона багато в чому також запозичує певні образи із цієї реп-культури, скажімо, як грілс, татуювання, фейкові навіть. І це також впливає на її стиль. Кім виступила у подкасті Call Her Daddy і пояснила, що дозволяє доньці самовиражатися через стиль. Вона каже, що це робить її щасливою, і вона ніколи не забиратиме в неї цю творчість. До речі, у цьому подкасті також Кім вказала, що минуло кілька місяців відтоді, як вона чи діти спілкувалися з Каньє востаннє. Кім також наголосила, що Норт Вест дуже складно дорослішати на очах у всього світу. Дівчинка просто полюбляє експериментувати зі стилем, як і всі її подруги. І дійсно, на цих фотографіях, де вона з синіми косами, з татуюваннями, ми бачимо, що її подруги одягнуті аналогічним чином, просто інший колір волосся. Я все ще вважаю, що це дуже хороший піар. І дитину дійсно використовують для створення інфоприводів. Тому що те, що їй не забороняють публікації, це одне, але мені здається, вони ці публікації заохочують. Досить часто мені трапляються пости в соцмережах, навіть українські, про те, як батьки дозволяють дитині змінювати зачіску. Просто тому, що вони поважають вибір дитини. Це настільки прекрасно. Головне, щоб це не було шкідливо для здоров'я дитини, звичайно ж.
До речі, щодо Норт Вест. Я бачила в соцмережах різні порівняння, протиставлення Норт до доньки Куртні та Скотта Дісіка Пенелопи. Дівчинка старша від Норт майже на рік, але нібито не приміряє кричущі образи, а просто виглядає як на свій вік норміс. Тобто ми розуміємо, що, зростаючи в такому оточенні сімейства Кардаш'янів, Дженнерів, вони постійно в центрі уваги, і кожен їх рух детально вивчається. Я не думаю, що у них є якийсь інший варіант, як обрати кар'єру в медіа, тобто стати медійними персонами, так само, як і їхні родичі. Таким чином, вони вже це добре освоюють. У одному із своїх відео я вже розбирала, як вибудовують імідж для North West та для Blue Ivy Carter. Вони чомусь подаються як конкурентки, нібито Кім та Бейонсі намагаються змагатися і просувати кожна свою доньку, але Blue Ivy виглядає талановитою танцюристкою, як мінімум, і вона вже бере участь у повноцінних концертах шоу Бейонсі. А North West просто якби по блату брала участь у одному з мюзиклів, і її за це захейтили. Але, порівнюючи зовнішній вигляд, North West зараз дійсно виглядає дуже в дорослому одязі, дуже відкритому, а от Blue Ivy Carter навіть на концертах в дуже закритих костюмах. Ми бачимо на таких відео, що вона з танцюристками виконує певні рухи, і у них один стиль костюмів, але костюми Blue Ivy переважно дуже закриті. Хоча були у неї аутфіти, скажімо, як от ця сукня на червоній доріжці Оскара, дуже відкрита і нібито не по віку. В будь-якому випадку рішення про те, що одягатиме дитина, переважно приймають батьки, правильно? Вони ж контролюють, у чому вона виходить на сцену, чи на червону доріжку, чи в своїх соцмережах. Батьки відповідають повністю за своїх неповнолітніх дітей. Коли мама така знаменита і її імідж базується саме на зовнішності та якихось перформансах, дитина не може отримати якусь іншу картину світу. Скажімо, донька Мадонни Лурдес. Вона змалечку з'являється з Мадонною на різних заходах, червоних доріжках, показах моди. У підлітковому віці, як ви часто могли бачити, вона також приміряла на себе доволі епатажні образи. Але це ж донька Мадонни, хіба могло бути інакше? Сьогодні Лурдес вже є також своєрідною іконою стилю. Вона й сама виходить на подіуми модних показів. Старша донька Ольги Полякової Маша також з раннього віку була під прицілами камер, папарацці та різних там жовтих видань. Ще коли Марія була неповнолітньою, вона ставала героїнею статей про вагу, про зовнішність, про те, як вона змінилася, як вона підросла чи не підросла. Вона також приміряла на себе різноманітні образи, скажімо, ось як ця вірусна сукня із подушок, яка була трендом в період пандемії. На цьому фото Маші всього 15 років. У випадку із дітьми співачок та медійних персон ми бачимо, що діти переважно самі тягнуться до цього. Їм це подобається, вони це роблять добровільно. Скажімо, та ж сама Марія Полякова, вона була активною користувачкою Тіктоку, Інстаграму вже давно, тобто вона це робила зі своєї ініціативи.
А якщо ми візьмемо, скажімо, дитину, яка стала блогером не зі своєї волі, а через те, що мама захотіла робити контент. Дуже моторошним є кейс Piper Rockelle. Дівчинка здобула популярність у 8 років з дуже дивним контентом. YouTube-відео, які, звичайно ж, знімала мама. Мати Тіфані Сміт почала знімати відео, де дитина робить дуже дивні активності. Скажімо, одним із перших є відео у ванні, де дитина плаває у купі піни для гоління, а з якимось чоловіком, нібито бойфрендом Тіфані. А ще відео із плаванням у ванній повні локшини, також із цим чоловіком. Це виглядає доволі трешово, дуже небезпечно навіть, тому що дитина могла отруїтися, у неї могло бути подразнення очей, носа цією піною. Він також кидав їй це в очі, цю локшину, вона мало не блює. І це якесь знущання з дитини. І таких відео є дуже багато, скажімо, як от купання у ванні із кленовим сиропом, з якимось мужиком-блогером. Скидається на те, що це якийсь контент, поданий для збочинців, тому що чому кожне друге відео – це купання в чомусь, навіть якщо вона у одязі, чому не робити якісь розпаковки іграшок уже на худий кінець? Ні. Треба щось занурювати в ванну, чимось посипати дитину і з якимись лівими тіпами просто у цій ванні. То бойфренд, то якісь там ще ютубери. Дуже-дуже моторошно. Дівчинка постійно знімалася з 8 років і згодом, коли канал зростав, стала знімати контент разом із іншими юними блогерами, яких називали Piper Squad. Коли Пайпер виповнилося 18, вона вперше відверто розповіла про свої стосунки з матір'ю в інтерв'ю для Teen Vogue. Вона сказала, що планує передати собі юридичні права на компанію Piper Rockelle Incorporated, які раніше належали її матері. До речі, у січні 22-го року ці інфлюенсери, які були частиною Piper Squad, подали позов проти її мами Тіфані Сміт, звинувативши в тому, що вони не отримали оплату за спільну роботу, а також зазнали неприпустимого, образливого та принизливого поводження, включно із вкрай непристойними та сексуально відвертими коментарями. Тіфані Сміт заперечувала ці звинувачення і врегулювала цей позов, виплативши їм приблизно 2 мільйони доларів. Пайпер і її мама також стали героїнями документального серіалу Netflix Bad Influence – «Темний бік дитячого блогінгу». У стрічці батьки підлітків із Piper Squad розповідали про тривожні випадки зловживання з боку Тіфані Сміт. Сьогодні Пайпер живе в Лос-Анджелесі разом із матір'ю, її бойфрендом та власним хлопцем. До речі, Пайпер також потрапила в новини, коли, будучи ще неповнолітньою, відвідувала Bob House – колектив контент-мейкерів, які відомі своїми сторінками на OnlyFans. Тоді вона ще була неповнолітньою, нагадаю, і поява у такому середовищі спричинила хвилю критики. І тепер Пайпер задумується, щоб створити свою власну сторінку на OnlyFans. Я бачу це так. У дитини відібрали дитинство, вона знімалась із 8 років, виконуючи тупорилі завдання від матері, плавала у В ванні з мівіною, з якимись тюбіками. Навчилася грати на камеру. У 8 років вона вже говорить таким, знаєте, голосом тамади, голосом ютубера, який виконує різні челенджі. У неї вже повністю сформована така дикція, знаєте. Типу, зараз ми будемо робити челендж. Тобто дорослі цьому вчаться роками, а дитина навчилась швидше.
This is like my first kind of bath video. Today we're going to be filling my whole bathtub with shaving cream. Well, not my whole bathtub.
Я впевнена, що та мама постійно промивала їй мізки по типу: доню, це наша робота, ось одягнись оце, залізь туди, намочись отак. Я знаю такі випадки, що мами-менеджери кажуть своїм дітям: ти хочеш, щоб ми опинились на вулиці, нам треба за щось жити, давай постарайся. Постійні легкі або ж не дуже легкі маніпуляції, переконання. Ось таким було середовище зростання цієї дитини. Вона, по суті, швидше за все, не навчалася чомусь іще, вона не поступила до коледжу і знає ось такий спосіб заробітку. Не дивно, що коли мама підштовхувала її до таких сексуалізованих образів, колаборацій із зірками OnlyFans, поки вона ще була неповнолітньою, то тепер, коли вона вже виросла, і сама розглядає таку кар'єру. Це зовсім не дивно і дуже сумно, тому що в цьому випадку це не було якесь самовираження дитини, це була натуральна експлуатація. Цей контент дівчинки такий клаустрофобний, тобто вона ніби як тваринка, яка закрита у цій клітці, і за нею стежать різні там, не знаю хто, і вона розуміє, що є хтось, хто за нею дивиться. Я вже про це говорила неодноразово, типу, діти в такому віці вже мають усвідомлення, що є глядач, який за ними спостерігає. Це дуже моторошно. Мені здається, це дарує відчуття тривожності на все життя. І от, як вона може стверджувати, що одягатися якимось чином, там показувати якісь образи свої, це її свідомий вибір. Чи навіть заводити OnlyFans. Я не думаю, що це свідомий вибір. Це точно було аранжовано матір'ю протягом років. Це такий собі, знаєте, наростаючий вплив. Вона постійно нав'язувала їй різні твердження, навіювала їй різні неправильні цілі. Тобто мама все робила для того, щоб з дитини зробити ресурсну базу. І в неї це вийшло. Мені цікаво, чому оці батьки, ну, скажімо, ось ця Тіфані, чому вона не залазила у ванну із піною своїм бойфрендом? Чому вона не брала колаборацію з цим блогером? Чому вона не взяла цього свого бойфренда і не знімалась, як вони лазять по ванні із локшиною? Чому для цього треба було залучати власну дитину? Цей випадок реально не про самовираження дівчинки. Тут ми бачимо, що їй це все нав'язали. І я не знаю, чи вона досі усвідомлює це все, тому що в деяких інтерв'ю вона захищає свою маму і каже, що все там нормально.
Але на вигляд це зовсім ненормально. Можете написати мені, якщо ви там не погоджуєтесь. Є різний контент з дітьми, знаєте, але не такий. Це вже перебір. А тепер давайте трошечки будемо жахатися з того, у якому зараз просторі зростає це нове покоління дітей, скажімо, ті, хто вже тримає в руках якийсь прилад, там, планшет, телефон. Що вони бачать? Вони бачать там різні YouTube-шорти, Instagram-шорти, соцмережі. І на що вони дивляться? Навіть якщо сім'я благополучна, дитину ти не можеш повністю відгородити від цих соцмереж. Дитина спостерігає, вона підпадає під певний вплив і стирається межа між дорослим життям та дитинством. Діти дивляться на інфлюенсерів, як вони там розпаковочки роблять, щось купляють, щось одягаються. Як відрізнити дитинство від дорослості? Поки що ще можливо, але що буде ще через 5 років? Якщо раніше виною певним тенденціям сексуалізувати себе був телевізор, там та ж сама Брітні Спірс, Агілера, Ніколь Шерзінгер і так далі, то сьогодні ми вже маємо інста-дів. Ну і тік-ток різні хауси. Там, скажімо, танцювати під музичку з оголеним животом. Це вже як добрий день. Я навіть не буду зараз починати тему про те, що коли, скажімо, бачимо якусь фотографію неповнолітньої дівчинки, що там відбувається в коментарях від дорослих мужиків, хворих на голову. Коли ми говоримо про знаменитостей, скажімо, от як North West, Blue Ivy Carter чи інших дітей Nepo Babies, медійність формує у них подвійне я – публічне і приватне, яке майже не має простору для зростання. Я поважаю знаменитостей, які приховують там особистість своїх дітей і цінують їхню приватність. А от коли так показують на показ все життя дітей знаменитостей, мене це дуже насторожує. І вони можуть скільки завгодно говорити про те, що ось повага до самовираження дитини, але я вважаю, що якщо ти хочеш захистити свою дитину, краще не давай їй показувати всі сторони її приватності. В контексті голлівудських знаменитостей це працює як безкоштовна реклама. Дизайнери одягають дітей із зірок у доросле вбрання, дитячий стиль стає продовженням родинного піару. І кожен вихід у світ – це продуманий маркетинговий меседж. Але, звісно ж, коли дитина заявляє про себе на весь світ, її оцінюють, її образи оцінюють, але оцінюють як дорослу. І навіть в коментарях можуть бути дуже жорстокі судження. В такому випадку втрачається відчуття безпеки та довіри до світу. Таке життя формує нестабільну самооцінку. Увага і любов стають взаємозамінними із переглядами, лайками та схваленням незнайомців. Дуже часто сьогодні діти грають у дорослість, неусвідомлено. У мене є відео про б'юті-інфлюенсерів дітей, які просто повторюють поведінку дорослих, які ведуть свої соцмережі. І якщо колись для дитини, яка там зростає, найгірше міг бути булінг від однолітків у школі, десь там на навчанні, то сьогодні можливий булінг в інтернеті.
Набагато більше незнайомців будуть оцінювати твою зовнішність. І я не думаю, що діти готові до такого. Одне питання, коли доросла людина, яка свідомо зважує всі за і проти, починає себе публікувати. Але батьки, які публікують своїх дітей там, чи не забороняють їм це все вести, не враховують таку ймовірність. Для дитини це може бути дуже травматично. Найстрашніше це те, що кожен такий пост, вихід у світ таких дорослих підлітків лише підживлює цей попит на дорослих дітей. І в такому випадку дуже дискусійним постає питання, чи це самовираження, чи це гіперсексуалізація дитини. Тобто, якщо ви щось скажете, що це недопустимий образ, вас звинуватять у тому, що це ви збочинець. А якщо ви це схвалите, вас звинуватять у тому, що ви також збочинець, який це схвалює. Тобто, в будь-якому випадку тема дуже неоднозначна. Я скажу так, коли я зростала, серед підлітків завжди були ті, хто норміс і хто намагається якось самовиражатися. Це завжди було однією з форм такого самовираження, завжди була самосексуалізація, навіть і у такому ранньому підлітковому віці. Можливо, це продукти поп-культури, можливо, це наслідки оточення, можливо, це якісь природні механізми захисту психіки, які полягають в тому, що ми досліджуємо свою сексуальність. Я думаю, про це можна говорити безкінечно, тому давайте поговоримо в коментарях. До речі, я не вказала, що тут існують певні двоякі стандарти, тому що хлопчиків, мені здається, так не сексуалізують, як дівчат. Дякую, друзі, що дивитесь, і дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо ще цього не зробили. А також переходьте в мій інстаграм та тікток, там ще більше контенту.